Вітаю вас! Я для спонсорів свого каналу зробив відео, ну, яке підводить підсумки дві тисячі двадцять третього року. І відповідно згадали наступний двадцять четвертий рік. Як-не-як закінчиться двадцять третій рік з усіма плюсами, мінусами, так що відео, знаєте, таке економічне, політичне, навіть трішки історичне. Якщо ви взагалі хочете, ну, так сказати, цікаве відео, там є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте спонсором мого каналу. Так, якщо любите економіку, там є клуб економічної мудрості. От для них, для них більше. Причому навіть про економічну теорію поговорили. Ну, знаєте, є економічна теорія старенька, а є новенька. <laughs> Да. Крім того, згада, ну, дуже багато дійсно цифр, таблиць, графік. От що зараз відбувається в економіці України, відповідно в економіці Росії, ну і в світовій економіці. Тому що, знаєте, ну, політика, да, зашкалює, я розумію, але ж можеш поговорити щось більш генеральне. Да, от е, зараз війна, а взагалі можна якийсь бізнес запустити, а? Це теж для членів клубу економічної мудрості. Так що, любите економіку, спонсорство і членам клубу економічної мудрості. Запрошую. Ну а для всіх, тим паче дійсно, закінчується дві тисячі двадцять третій рік. Сам час поговорити про нашу перемогу в дві тисячі двадцять четвертому році. А перемога буде однозначна. Сам Залужний сказав. Можливо, ви чули, що переробили таку патріотичну пісню «Батько наш Залужний, Україна мати, всі підемо воювати. А так от знай наших, а? Да. Ні, ну по великому рахунку з мобілізацією проблеми не буде. Абсолютно. Е, прийняли рішення, ну от фактично і Залужний якби почав, що просто поспілкуються з людьми, пояснять, і е, щоб українці зрозуміли, що мобілізація це добре, що це не трагедія, це необхідний крок, і як результат проблем не буде. Тому що, е, чому так виникло? Дуже багато несенітниць. Ну от і для цього дійсно Залужний виступив. Е, я так розумію, от наш міністр оборони теж, скоріш за все, розповість. Да, ну Зеленський якби підтримав, що... От ви ж звернули, як він сказав, що на відміну від різних там, да, є законопроект про мобілізацію, але його публічно обговорюють. Якщо буде необхідність, будуть внесені зміни. Ну просто обговорюється, значить, щоб зміни. Тобто фактично закон про мобілізацію пропонується, щоб весь народ України прийняв участь, обговорив, сказав, що він думає. Ну, звичайно, було б класно б референдум провести, ну, технічно поки що складно. А так було б дуже добре.
І тому цей закон дійсно буде не просто закон про мобілізацію, буде народним законом, самим народним, де будуть враховані всі інтереси українського народу. І от оцих всіх, ну як сказати, несенітниць не буде. Тим паче, коли Залужний, коли Умеров, коли там Зеленський пояснить, що в цьому законі, ну, Безугла пояснить заодно. І ви будете знати, не будете лякати, тому що закон справедливий, чіткий, зрозумілий для усіх українців, в тому числі і за кордоном. Да, да, я там читав, що деякі зрадники там почали бігли оформляти. Ну, я скажу так. Треба очистити Україну від зрадників. Якщо людина не хоче бути українцем, викинуть. Забрати громадянство, хай шляється по світу і все. А справжні українці, справжні українці будуть допомагати Україні, будуть воювати, захищати Україну. Взагалі, треба зробити так. От всіх зрадників, всіх, які уїхали з України, які не хочуть захищати Україну, забрати громадянство. А громадянам інших країн, які хочуть захищати Україну, автоматично дати громадянство. І тоді у нас взагалі проблем не буде. Буде армія десяти мільйонів. Розумієте? От взяти дійсно залучити мігрантів з Африки, з Азії. Вони з задоволенням. Причому оце будуть справжні українці. Тому що вони будуть знати, за що воювати, як воювати, як шарахнем по цьому Путіну. Місця мокро не залишиться. Оце правильне рішення. От я думаю, з часом наші до цього додумаються, щоб ті, хто уїхали, забрати громадянство, а ті, хто хоче захищати Україну, надати автоматично. О, спрацювало. Тому що, чесно говоря, ну, ну некрасиво. Такий, вроді би, те саме, ну, некрасиво, дуже некрасиво. Тому, так, переможе. Ну, ви ж не забувайте, що у нас е, зброї почали більше виготовляти. Да, три рази більше. Це наш е, міністр, ну, так сказати, стратегічної галузі заявив, і Зеленський повторив. Мало протиповітряну оборону почали, ну, систему виробляти. Так що в нас дійсно, ну, так це ж за минулий рік, а наступно буде ще більше. Так що, я так розумію, да, поставки будуть, зброя буде, але буде українська. І тоді ж нам же буде значно краще знищувати проклятого Путіна і їхню армію. Однозначно. Так що зброя буде, мобілізація буде, військові будуть. І тоді, як поженемо цих бусурманів, точніше бусурманів, а цих русский мір, о, та ж і Москву заодно спалимо. Ну так, на всяк випадок. І дійсно, дві тисячі двадцять четвертий однозначно буде успішним. Ну, тим паче, звертаю вашу увагу, що Залужний помилки, які були в двадцять третьому, виправив. Він сам сказав, що він їх виправить. О. І тоді в двадцять четвертому буде легше.
Ну і саме самі, ви ж розумієте, що Росія ж не розвалюється, да. Там от Силуанов бідний постійно плачеться, що дефіцит великий, грошей не вистачає. Набіулліна завжди розповідає, що ой, резерви хочуть відібрати, все відібрати, валюта закінчилась. Про що це говорить? Що в Росії все гірше, гірше, гірше. О. А в Україні? О. Ну, в Україні ж тільки добре. Ну ви ж бачите, як В В П України зросло. Шикарно. За дві тисячі двадцять третій рік воно зросло майже на шість відсотків. А говорили на нуль цілих шість десятих. А воно ж на шість. От так, знай наше. Так що тут однозначно. Зараз зброю зробимо, ми мобілізуємо, повернемо тих, які хочуть, хто не хоче, викинемо. І тоді однозначно. Самі така ситуація. Україна однозначно переможе, тут навіть і думати нічого. Ну, хоча з невеликою затримочкою. Але ви ж самі повинні розуміти, що війни швидко не закінчуються. Ну, можливо, ця війна і затягнеться. Але отут в Євроспільноті сказали, що нас приймуть в Єврос... ну, Євросоюз десь через шість років. Так якраз за шість років ми і повоюємо. Тобто ми то, ну, це ж. А це якраз не виходить, шість років до цих, ну, дві тисячі двадцять дев'ятий. Так що якраз дві тисячі двадцять дев'ятий війна закінчиться. А до цього можна якраз і повоювати, і ворога розбити, і армію збільшити, і мобілізацію закінчити, і домобілізувати, і, і дійсно мігрантів залучити. Що це добра думка, треба буде її, як сказати, пролобіювати. І тоді факт. Просто тут треба розуміти, що перемога України – це однозначно. І українська армія – сама сильна армія в світі. Сама сильна. Тому що як вона б'є другу армію в світі, вона ж російська друга, значить хто сильний? Українська. Однозначно. От такі у нас діла. І от з такими ділами ми зустрічаємо Новий рік. Тому що Україна – це сила. Ще є та є, не заперечую. Але на всяк випадок нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу. І ви будете, ну просто молодці. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.